Даже не представляєте, скільки я робив це сране відео. Так що, ПЖ, поставте лайк. Всім привіт! Сьогодні я для вас підготував отакий от айсберг. І я розберу і розкажу все, що тут написано, супер детально. А ви поки беріть чай, заварюйте чай і приємного перегляду. Да, беріть чай, заварюйте чай. Що, почнімо. Перше буде разраб. Разраб у нас це Ярослав Безруков. Ви його зараз бачите в себе на екрані. Ярослав Безруков цілий вже має випустити обнову 4.0 вже як 8 років. Але він на то і безрукий, що її не випускає. Ми повернемось трішки пізніше. Але Ярослав Безруков подумав, наверно, що та нащо її випускати? Я ж Безруков. Двигаємося дальше. Безполезні речі. Безполезних речей в Angry Neighbor просто уйма, але я перечислю не всі. Але перед тим, як я буду їх перечислювати, подивіться на це фото. Просто представте, наскільки ж Ярославу було лінь робити ігру, що 89% дому просто не потрібні. І потрібен тільки 11%, і це всього перший поверх. Я просто не розумію, наскільки ж йому було лень це робити. Я знову вставлю фотку. Ну в мене просто нема слів, я зараз в шоці просто сиджу. Він тоді був настільки лінивий, що він навіть не добавив ніяких речей на ті поверхи, тільки на другий. І то там дві штучки тих речей. А на безполезні речі ви зараз побачите себе на екрані. Ну, я просто в мене нема слов до того лінтяя. Я його по-іншому ніяк не можу назвати. Ну, бо як можна було зробити такий огромний дом і не додати туди речей, я просто не розумію. А от самі безполезні речі — це вентиль, миска, банка з клеєм, капкан, лопата, фонарик, ну, ще будильник, але ще є, це ще далеко-далеко не всі безполезні речі, бо ще, наприклад, є таке як бінокль, ваза, це квіти, Але я не буду їх. Опис гри. Одним словом, що я можу сказати про цю гру? Ну да, гра нормальна, але вона дуже швидко набридає. Багів тут просто, я не знаю, ігра построєна на багах, але до цього ми вернемось трохи пізніше. Ну, гра це просто гра мого дитинства, бо я в неї завжди грав. Але це, чесно кажучи, просто жалка пародія Hello Neighbor. І просто всі слідущі етажі це кусок текстури. Я не розумію Ярослава, що він взагалі думав, коли зробив цю гру. Ідемо далі. Гра недороблена. Да, гра дійсно недороблена із-за того, що тут нема навіть елементарної концовки. Чердак пустий, але до цього ми повернемося трішки пізніше. Ну, просто там, особливо те, що я вже раніше сказав, що всі остальні верхні етажі це просто кусок текстури. Я не розумію, от як можна було свідомо почати робити гру і просто її так свідомо знову ж таки не доробити. От Ярослав, це просто, я не знаю, в нього було скільки вже років? Коротше, декілька років, щоб ісправити всі баги, доробити етажі, але він просто не захотів, бо він лінтяй. Все, що я можу сказати про Ярослава. Ідемо далі. Мілководдя. RGB куби. Скільки би я не дивився айсбергів, щоб зробити свій, ніде не розказувалось, що означає код на RGB кубах. Але цей код я вбивав його мільйон разів в Google строфу, то ChatGPT, ну і до інших штучних інтелектів, але не один не дав просто нормального ответу, того я і, ну от, на жаль, теж вам не розкажу. <clears throat> В грі є червоний, синій і зелений куб. Червоний куб має здібність просто нескінчених коробок. І все. Він не цікавий та взагалі, і його дуже легко достати. Синій куб просто, ну, те ж саме, що і червоний, але він дуже далеко кидається і може робити як пушка. А зелений куб самий цікавий і самий корисний, із-за того, що для нього можна зробити один дуже цікавенький баг, який підкидує тебе дуже високо, або ще й підніматись просто на ньому. І можна навіть зайти за невидиму стіну.
Я хочу вам сказати, що для цього відео я витратив дуже-дуже багато сил, часу, та й взагалі це моє наймасштабніше відео і найскладніше. І якщо на цьому відео набереться 50 лайків або хоча б 1000 переглядів, я буду вам дуже вдячний і випущу віруси на Angry Neighbor. Будь ласка, поставте лайк, я вас прошу. Бо для цього відео я вам навіть не можу описати, скільки я потратив сил. Приємного перегляду далі. Летим дальше. Ліфт. Ліфт був запланований в старих версіях, але, на жаль, його так і не зробили. Зараз в грі є тільки шахта того ліфту, яка веде до шостого поверха. Дім сусіда. В домі сусіда, як я сказав раніше, є шість. Ну, і так як я знову ж таки сказав раніше, просто 89% дому сусіда просто-напросто не потрібні. Я взагалі не розумію, навіщо тоді було додавати тих ще 5 поверхів. Та й взагалі, ну, нема що сказати про дом сусіда. Можна просто сказати, що він дуже великий і красивий. ВК-група про Angry Neighbor. Ця ВК-група, в тій ВК-групі були такі школьники, як я, які вірили, що 4.0 все ж таки вийде. Але вони дуже сильно помилялися. До речі, ця ВК-група зараз ще живе своєю життю і взагалі вона жвава. Манікени. У мене є навіть своя теорія про манікени, але я це вже розкажу в кінці. В кінці. Ну, в кінці цієї розповіді про манікени. Манікени є на першому поверсі в кімнаті сусіда, де нема виходу. Там є тільки скло. Скло, через яке можна попасти в ту кімнату. І ще манікени шепчуться на арабському. І там навіть з тими манікенами появився мем. В старих версіях, якщо включити телевізор сусіда, ці манікени появляться по дому, і в одному із них буде сірий ключ. А моя теорія про манікени, що ці манікени олицетворяють сім'ю сусіда, яку <clears throat> він, напевно, таки втратив. Пародії на Angry Neighbor. Пародії не так вже й багато. Я розкажу про одну, бо мені просто лінь шукати ще тих, ну, тих три, по-моєму, там чотири є пародії, а я розкажу про одну, саму популярну, це Hello Mike. Там нічого взагалі не змінилось, просто є тільки в два рази більше безполезних речей і просто текстурки перероблені під американців.
Але це взагалі прикольно, що вони додумались зробити пародію на пародію. Потоплена кімната. В ранніх версіях, про яких ми вернемося трішки пізніше буде, в ранніх версіях в тій кімнаті, та кімната була перемінена з місцями там, де два дивана. І там можна розчути, ну, дуже високий напор і чиєсь завивання під цей напор. Але якщо пройти або видалити ж ті двері під текстурки, там буде нічого. Повертаємось до халтури. Інтелект сусіда. Знову ж таки, Ярослав Безруков не міг зробити йому нормальний інтелект, бо настільки тупорилий інтелект я ще не бачив, бо пародій на Hello Neighbor є багато, але з настільки тупорилим інтелектом просто <laughs> я знайти не міг. В нього є всього три дії. Ці дії — це він дивиться телек, блуждає по дому і спить. Все. Можна було ж йому прописати якусь там зарядку, як в тому самому Hello Neighbor, щоб він хоч на вулицю виходив, а то він просто гуляє по дому, спить, дивиться телек. Ну хоча б вже, щоб він їв, добавили. Ну я не знаю. Ярослав, тобі огромний Респект.
Глибокі води.
Наконец-то моя любимая баги. О-хо-хо. Баги в цій грі просто як. Я навіть не можу описати словами як. Просто подивіться на це відео. Двигаємо педалі дальше. Сусід вбивця? Ну, на це я точно сказати не можу, але так як той силует в вікні, до якого ми повернемося трішки пізніше, потім в нових версіях пропав, і появилась та кімната з завиванням когось, ну то може. Сусід сліпий?
Багато таких школьників, як я в ті времена, думали, що це так. Але це зовсім не так. І те, що він не бачить через вікно, ну, це просто опять безрукость Ярослава Безрукова. Сусіда можна було вбити? Да, на старих версіях, якщо взяти кувалду і вдарити 32 чи 33 чи 34, я не пам'ятаю, рази по сусіду, він пропаде. Але потім зразу же знов вернеться, ну, чи возродиться, я не знаю. Навіть не розумію, на що додали цю фічу, як її потім в последующих версіях сразу же убрали. Ембієнти. Ембієнти в Angry Neighbor дійсно жутковаті такі, але якщо ви хочете, я вам можу зараз їх включити. Двері вверх. В ранніх версіях була двері вверх, яку не можна було відкрити, а якщо на неї нажати, то вас перекине в Play Market і попросить поставити 5 звёзд приложенню. І по слухам, якщо ви поставите 5 звёзд Angry Neighbor, ця двері відкриється. Але це, як завжди, жалкі догадки школьників. Сосед шизофренік? Ні, він не шизофренік, але просто деякі люди подумали, що він шизофренік із-за того, що він розгулює по дому, стоїть і більш нічого не робить. Але це не так. Це, як завжди, недоработка Ярослава Безрукова. Силует поліцейського. Так як я раніше казав, ми вже повернулися до цього, в вікні був силует. Але пізніше його забрали. І в мене є догадка, тобто не в мене, а є дуже розповсюджена теорія цього силуета в вікні.
<clears throat> Коротше, поліція підозрювала нашого сусідушку в злочинах і відправили туди тільки одного поліцейського, але сусід його спіймав і забрав в заложники, і потім його втопив. Кінець айсбергу. Куб в баганій двері з цікавим написом. Скільки би я не дивився айсбергів, я весь інтернет облазив в айсбергах, щоб зробити цей, і ні в одному з них не розповідалося про багану двері з кубом. І я 4.0. До речі, можливо, це була та отсылка на версію 4.0. Ключ Yellow, то есть жовтий, номер 612. Время закриття 5 секунд з восстановлением. Можливо, це і був той самий сейф, який міг би вийти в 4.0 або ж 3.3, коли і в Angry Neighbor був появився сенс. Старі версії сусіда. Так як я казав раніше, старі версії сусіда були дуже загадочні і закриті, в закритому доступі, взагалі про них мало хто знав. Але в старих версіях було дуже цікавих, ой, багато цікавих речей, про яких я вам зараз я розкажу. Ну, наприклад, те, що я вже розказав, це двері вверх, силует поліцейського і т.д. і т.п. Але помимо того, там ще, наприклад, була кнопка Respawn, а потім Wake Up. Потім взагалі ці кнопки забрали. Ви зараз їх бачите в себе на екрані. Ну і старі версії були взагалі якісь загадочні. Пусте місто. Ви, як і грали в Angry Neighbor, ви не задумувались, що ви одні? Що живете тільки ви і сусід з величезним домом навпроти. І проїжджають машини без нікого. Мені здається, і в мене є така теорія, яку я, до речі, сам придумав, що всі, хто жили в цих домах, пустих, які зараз, були жертвами сусіда і потоплені в тій самій кімнаті. Або ж спалені в печі, але до цього ми вернемось пізніше.
І головний герой — це наступна жертва. Далі. Підвал сусіда. Підвал сусіда <laughs> назвати підвалом дуже складно, бо це взагалі там нема спуску вниз, він дуже маленький, ну і там нічого немає. Як я казав раніше, то в тому підвалі раніше була підкова плюс вогонь. І в трейлері це було дуже добре видно. У мене він в той трейлер у мене по ссылці в описі. Тож за те, що ми відкрили підвал і знайшли цю схему, ми і поплатилися життям. Катастрофа в Лос-Анджелесі. Пам'ятаєте, як я вам казав про інтелект сусіда, що він робить все три дії? Це гуляє по дому, спить і дивиться телевізор. Тож, коли він дивиться телевізор, там показують тільки одні новості. Катастрофа в Лос-Анджелесі. Зараз ви почуєте і переклад, і саме звучання цих новин в себе на екрані.
Where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
We were in the car and all of a sudden the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on a tree. We were just holding on into branches.
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us. And they were lucky, actually, that they had a tree to climb up.
Almost 50 of them had to be rescued by helicopter. One plunged right back in. He survived to be rescued a second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter into 12 feet of water to buoy up a victim. Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another.
Піч. Я дивився багато айсбергів на Angry Neighbor, але ні в одному не було піч. Як це ж елементарно піч? Я придумав навіть свою теорію про піч. А моя теорія про піч така, що просто всі жертви сусіда були спалені в тій печі. Або ж спочатку вони майже до оглушення були потоплені в кімнаті затопа, а потім спалені в печі. Ну, або ж в мене просто сильно розвита фантастика. Якщо деколи між домом сусіда і головного героя проїжджають машини, в яких немає нікого. Тож деякі люди вважають, що це машини привиди, хоча це просто знову безрукость Ярослава Безрукова. В сусіда була сім'я? Ні.
Контент. Найцікавіша частина відео. В файлах гри було знайдено такий вирізаний контент, як топор, кавоварка, кетчуп і гірчиця, картини, тестова карта. Але, якщо чесно, я сам не знаю, що це таке, тому вибачайте, якщо ви нічого не дізнаєтесь з цього розказу. Прапори РФ та США. Фіолетовий ключ. Заколочена двері. Навіть кадри, де сусід їсть. Ось таке червоне відро. Що таке от прикольно, мені здається. Оця от зліва локація — це на старих версіях, а справа на нових. Попередні жителі дому головного героя. Мені здається, що справді в дому головного героя були попередні жителі. Бо на старих версіях в домі головного героя був напис «Он что-то скрывает». Сім'я сусіда. Сім'ї сусіда не було. Це просто теорія школьників. Теорія. Теорія є во всіх іграх, і це абсолютно нормально. Головний герой мертвий. Можливо, із-за того, що якщо в машині головного героя видалити ту коробку, яка є, там буде силует якогось мужика. І, можливо, все, що відбувається з головним героєм, це просто його воспоминання, що з ним було. І так, можливо, він все ж таки мертвий. Ну що ж, всім дуже дякую за перегляд. Ви мені дуже допомогли, бо я дуже довго старався над цим відео. Дуже. Просто ви навіть не представляєте, скільки. Я вже такий радий, що я наконець його зробив, і ви подивилися це відео. І я надіюсь, що ви підписались і поставили лайк. Удачі і гарного дня. Друг.